Всім привіт! Ви на каналі ВеронікаЯ. І сьогодні у нас буде розпаковочка.
Так, всім привіт! Сьогодні буде розпаковка з AliExpress. І то, що Вероніка сьогодні собі купила сама. Так?
Так.
Давай, що починаєш?
З посилки з AliExpress.
Давай.
Добре. Ось таку.
Там добре бо я чуть-чуть лиш. Угу.
Ось так. Розкриваємо. Так. Тут ось це. Це моя сумочка з принтиком. Зараз я її відкрию.
Рви мішочок просто, рви мішочок. Не, не рози, рви та.
Ага. Добре. Вона така м'яка. Вау!
Ух ти, <laughs> це ж прям Пінкі Пай.
Це прям Пінкі Пай. Це голова Пінкі Пай.
Вау. Сюди щось поставити і буде як подушка, чи що?
Можна. А можна як сумочка.
Але вона така велика.
Велика. Можна багато чого помістити.
Вау. Ну та, тут і телефон покладеш, і перекус можеш покласти, і водичку, та.
І щось перекус покладеш, і водичку.
Досить велика. Я ще такого не бачила, круто.
Це сумочка з принтиком. Зараз я її відкрию.
Ану, розшпили, що там всередині. Ну нічого собі, вона велика.
Ось така вона всередині.
Угу.
Вона така велика. Тут і водичка поміститься.
Велика. Ану, візьми собі цей, розпрям її так, щоб вона була гарненька. І повіш собі на плече.
А, вона ось так.
Бо тут, бач, вона зім. О, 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 о.
Вона
Це, та.
так. Її просто зібрана.
Зімнена всередину. Та.
Її треба отак розпрямити.
Ну, вона досить велика.
Вона досить і широка, і така, і висока, вона дуже велика, я вам скажу.
Ага. Все, а тепер зашпили і одінь собі на.
Я шпилю.
Так, і одінь собі.
Оп. Можна регулювати, можна зробити, аби отак було.
Угу.
А можна зробити по-іншому.
А зроби довше і так, де ніби, знаєш, сюди, оцю штучку просто тянеш назад.
Як робити подовження, я не вмію.
Тако, отак. Ось так. Ага. Все. Досить, тобі теж не треба такої довгої.
Так.
Все, а ну встань. Цей костюмчик Вероніка сьогодні купила у місті.
Ось така у мене тепер буде сумочка Пінкі Пай.
Ага, то прям <laughs> така реально сумочка, сумка.
Сумка.
Вероніка, це сумка, а не сумочка.
Сумка, а не сумочка.
Так.
По-справжньому.
<laughs> Ну, класно.
Клас.
Клас. Тобі подобається?
Мені подобається дуже.
Супер.
Добре.
Давай далі.
Ну і зараз будемо далі.
Що тут в тебе ще?
Блокнотик.
А, він так упакований.
Блокнотик і ручка.
Упакований. Тут треба щось взяти. Напевно, візьми ножнички та й розірви.
Ну-ка, якщо я рука.
Руками не зможеш.
Ще зможу. Ні, не зможу.
Не зможеш. Візьми.
Зараз візьму ножнички.
Тут ручка ще тут є, та?
Так, я знаю.
А ручка яка, витирачка?
Ні, не витирав. Це просто так в комплекті йшло. Так, де мої ножниці?
Ножниці я бачила там в тумбочці, у цій шуфляді.
А, добре.
Угу.
Ось тут.
Давай. Відкривай. Все, цю пленку знімай, а там далі я не знаю як.
Там далі якось відкриємо.
Угу.
Такий красивий блокнотик. Добре, просто якось ось так.
Ага, все, виймаєш. Все, все ясно. Все ясно.
Отакий невеличкий блокнотик.
Ага, дивись, який клас. Яка красота. Ну, класно.
Тепер відкриємо, подивимось.
Давай, і я так не буде видно. Ось тако відкриваєш. І тут різні. Потримай цю штучку, щоб вона не мішала. І тут різні.
Різні сторіночки.
І тут різні ці My Little Pony, всякі. І Пінкі Пай. Ну, всі, які вони є, тут на кожній сторінці вони різні, стрибають.
Так.
Ну, класно, Вероніка, ну ти рада?
Дуже.
Дуже рада, тобі подобається?
Зараз я подивлюся поближче на цей блокнотик.
Ага.
Тут так.
Дуже. А я за той час ручку подивлюся.
Тут є всякі сторіночки, щоб записувати щось.
Ага.
А ручка така.
І ручка ось така, теж з Пінкі Пай.
Та з Pinkie Pie.
А були з різними чи тільки Пінкі Пай?
Були з різними.
Були з різними?
Так.
Угу.
Я вибрала іменно Pinkie Pie, бо я люблю Pinkie Pie.
Так як Вероніка любить Пінкі Пай, то вона вибрала з Пінкі Пай ось таку класну.
Тут є магнітик, і тут є схований магнітик, воно так зчіпляється.
Ага. Угу. Класно.
На застежечці з Pinkie Pie.
Добре, давай далі, що ти покажеш?
Дальше босоножки.
Босоножечки собі Вероніка такі купила сьогодні в місті. Вона має виступати до Дня матері, має бути ангелом.
Так.
Мештики вже тиснуть її, та й вона купила собі цей.
Ось так.
Босоножечки ось такі. Класні. Білесенькі. Ну, як білесенькі? Тут не срібне. Так, і що ти ще купила? Сьогодні купила собі вона ось таку капелюшок, так? Це капелюшок?
Так, капелюшок.
Ось така красота, боже ти мій, яка красота. Так. І окуляри з Аліекспрес.
Так.
А ну вдінь.
Ось так класно. Ось така красота. Все?
Так, все.
Все. Ось така розпаковочка. Все, більше нічого нема.
Більше нічого немає.
Все. Всім, якщо вам сподобалось, поставте лайк і підпишіться на канал.
Па-па!
До нових зустрічей!